Я оновлюю сторіночку і показую вам. 98 просто найкращих в світі людей вже підписано на мій YouTube канал. І я маю величезну надію, що якщо ти все ще не підписаний і дивишся прямо зараз моє відео з комп'ютера, ти прямо зараз ведеш свій курсор в правий нижній куточок, і там є малесенька іконочка мого YouTube каналу, ти наводиш, і там вилітає кнопочка підписатися, і ти на неї тиснеш, і це перш за все важливо саме для тебе. Я не прошу підписатися, аби там розвивати мій канал. Друже, ти будеш отримувати на моєму YouTube каналі інформацію, яку не дають навіть на платних курсах. Я раніше казав, що я даю інформацію, за яку інші беруть гроші на курсах, але ні. Люди, які мені пишуть щирі відгуки, <clears throat> особисті повідомлення, кажуть, що мої відео навіть дають більше профіту, ніж курси, які вони проходили за 550 євро. Боже мій, тому прямо зараз підписуйся на мій канал, став колокольчик і поїхали. Якщо ти вмієш класно продавати і тобі здається, що твоя місія як класного продажника, таргетолога, маркетолога на цьому закінчена, я тобі хочу сказати, що ні, мій любий друже, сама велика місія не продати, сама велика місія зробити свого клієнта постійним, аби він постійно повертався до тебе, робив повторні покупки, рекомендував тебе, ставав твоїм, так скажемо, амбасадором і тим самим, щоб ти менше грошей вкладав в рекламні кампанії, і до тебе все більше і більше йшло клієнтів, і вони ставали постійними, і ти просто безкоштовно розвивав свій бізнес просто до масштабів Apple. Ну, типу, якось так. А це відео буде продовженням і закінченням. Воно поставить крапку в модулі, скажімо так, безкоштовному модулі, як створювати аудиторії. І сьогодні ми з тобою будемо створювати аудиторії з бази номерів. І так само можна робити аудиторії з бази мейлів. Ми ж розглянемо це на прикладі номерів. І прямо від зараз я раджу тобі зберігати кожен номер телефона твого клієнта або просто імейл. І попереджую, обов'язково, якщо людина дає тобі номер телефона і не питає, для чого це, ти зобов'язаний за законодавством попередити людину, що ти будеш використовувати її контактні дані задля того, щоб покращити твої рекламні кампанії. Або якщо людина все ж буде запитувати в тебе, для чого тобі її контактні дані, просто відповідай, що ти вдосконалюєш свої рекламні кампанії і ні в якому разі не будеш виставляти їх на суспільний огляд. І ось ми з вами вже знаходимося у Фейсбуку, і аби створити аудиторію з бази номерів, нам для цього буде потрібен текстовий файл з базами номерів, тобто з самими номерами.
Я для цього вже підготувався. Ось в мене є текстовий файл, близько 230 мобільних номерів. Це мобільні номери моїх клієнтів. Я в жодному разі не буду запускати на них рекламу, я просто буду вам демонструвати їх. І я їх, звичайно ж, трошки заблюрю частину номерів. І отже, є деякі нюанси. Дивіться, зараз це рекламний кабінет, з якого було відкручено просто там тестово декілька доларів, 1, 2, 3, не пам'ятаю. Тобто він дуже-дуже сирий, бачимо. Що ми робимо? Тиснемо на три рисочки, усі інструменти і шукаємо тут вкладочку аудиторії. Тиснемо на аудиторії, як завжди. Якщо ви не дивилися ще мої відео перші про аудиторії, раджу вам знайти їх. Там є частина 1, ретаргет аудиторії, частина 2, лукалайк аудиторії, схожі аудиторії. Не буду зараз казати, що це і так далі, просто подивіться, дуже раджу подивитися ті відео. Якщо подивитися ці три відео, ви будете все знати про аудиторію. Це, боже мій, це цілий модуль з курсу про таргетовану рекламу. Отже, тиснемо «Створити аудиторію». Спеціальна аудиторія. І тут є Customer List, і ось вам нюанс, бачите, я не можу його обрати, тому що тут написано, що аккаунт має, англійською мовою переведу, рекламний аккаунт Фейсбуку має бути, ну, трішечки, скажімо так, прогрітий. Several weeks or following our policies. Тобто з нього вже декілька тижнів має бути відкручена реклама. Камера розрядилася, все як завжди, ціла система, куча шнурів, MacBook вимкнути, камеру вимкнути, світло налаштувати, все там увімкнути. І кожного разу щось забуваю, надіти, десь налаштувати. Ідемо далі. Маю надію, що нічого не опустив. Екран MacBook записується. Так, сказав, не можна створювати аудиторію по базам номерів на сирих аккаунтах. Має пройти декілька тижнів. Рекламних тижнів ви маєте відкрутити рекламу декілька тижнів. Якось так. Тому для цього ми з вами оберемо прогрітий вже аккаунт, який дуже-дуже давно показує рекламу. Все ок, наче. І дивіться, тиснемо. Створити аудиторію. <clears throat> Спеціальна аудиторія. Бачимо Customer List. Все чудово, можна обрати. Тиснемо. Тиснемо далі. Так, тут, і давайте так, я вам просто просту схему роби раз, два, три, в тебе є інструмент, яким можна і варто користуватися, який буде давати свої плоди. І не буду вам казати, демонструвати зараз. Тут можна скачати файл, як це буде, як має виглядати ця таблиця. Там можна заповнювати ще дані, там, наче міст, якщо я не помиляюся, точно можна заповнювати дані цінності кожного клієнта. Просто можна додати номери клієнтів, якщо у вас тематичний якийсь аккаунт, наприклад, там ви вузько там продаєте там Доставку їжі якусь, або це там якісь послуги ріелторські, оренда мешкань. У вас аудиторія клієнтів, зрозуміло, що в них поведінка в інтернеті, їхні запити в пошукових мережах майже там одні й ті самі. І Facebook буде формувати, вибачаюся, Facebook візьме їх. Тобто ми зараз цих людей візьмемо так в купку. І ви можете потім на цю купку тупо показувати вашу рекламу, тобто робити повторні продажі. Взяли ваших клієнтів, хочете там, замовили вони у вас щось одне, і ви потенційно думаєте, так, купив він в мене комп'ютер, не запропонувати, аби, може, там людині, наприклад, там підставку там, охолоджуючу, я не знаю, там якусь мишку, клаву ігрову. І ви це повторно доганяєте, доганяєте, робите, збільшуєте lifetime value, життєвий цикл клієнта вашою рекламною кампанією. І з цієї купки по базам номерів з діючих клієнтів ви можете створити лал аудиторію з минулого відео. Лал аудиторія, схожа аудиторія на ваших клієнтів. Тобто це максимально гаряча аудиторія, яка, ну, точно 100% вистрілить. Ну точно. Тому дивіться це відео, створюйте аудиторію по базам номерів і дивіться другу частину по лал і створюйте лал аудиторію з бази номерів, тобто людей, максимально схожих на ваших клієнтів. І просто, якщо у вас буде чіткий результат, пишіть коментар під цим відео. Дякую тобі велике. Так, ідемо далі. Пропускаємо тут. Просто нічого не download, я вам покажу зараз все, як треба робити. Далі. Бачите, тут є value, тобто цінність. Тут ще також вік, номер телефону, імейл. І Facebook питає, чи має ваша табличка цінність клієнтів? Ні, нічого тут немає, просто номера телефонів. Не хочу я більше нічого додавати. І отут нам треба завантажити файл. Просто тиснемо, бачите, формати CSV or TXT. Типа TXT як блокнот, просто звичайний записничок. Завантажити файл, робочий стіл, тест, база. Бачите, ось. Ну, типа, номери. Типа, ось так ось. Натиснули ім'я, можна залишити, ну, тест база підтягується з файлу. Тиснемо далі. Ось, вона у нас підтягнулася. Номери мають бути в стовпчик. І важливо, дивіться, навіть якщо номери телефонів указані для однієї країни, вони повинні містити код країни. Обов'язково код країни, і ось приклади. Там, наприклад, ось стрічки починаються, або там з плюса можна. Розумієте? Чудово. Завантажили номери. Далі. Вони просто в стовпчику так от. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, один за одним. Ідуть. Import and Create. Триває невеличке завантаження і бачимо: Your customer list is hashed and uploaded. У мене вдруге сіла батарея на камері.
І ми з вами вже створили аудиторію з бази номерів. Бачимо, що завантажено 230 рядків. Тобто один рядок, один номер, 230 номерів. Скільки має бути номерів? Чим більше, тим краще. Я не рекомендував би вам завантажувати менше 200 номерів. І бажано, аби номери були якомога свіжі. Тобто не бажано використовувати номери, які знаходяться в базі вже більше одного року. Тому що якщо ви будете створювати лал аудиторію, у людей вже за цей час може дуже сильно змінитися інтереси, і база може бути переплутана, і Фейсбуку буде важче знайти схожих людей. І на завершення ми з вами тиснемо «Готово» і бачимо, що тут у нас є тест бази, з якої ми можемо створити схожу аудиторію, аудиторію, схожу на ваших клієнтів. Зробіть саме так. Саме так і зробіть, я вам раджу. І я зупиняю запис екрану MacBook і кажу вам, що у мене на сьогодні все. Я дуже вдячний кожному, хто підписався на мій канал, кожному, хто ставить там коментарі. Я ще раз повторюю, якщо у вас є якісь питання стосовно налаштування таргетованої реклами в Instagram та Facebook або збільшення продажів, ви можете звернутися до мене в Дірект, я проведу з вами безкоштовну консультацію, яка коштує у мене цілих $30. Один раз безкоштовно. Тому пиши прямо зараз. На добраніч.